Я вірю в прикмети. Побачила в тіктоці, як дівчина вішає на ялинку каблучку і в новому році виходить заміж. У мене ось така іграшка велосипеду, я її повісила на ялинку і вуаля! В новому році в нашій родині поповнення ось такий велосипед «Циклон». Зараз я вам про нього розповім. Я довго думала, знімати огляд чи ні, тому що, на жаль, не маю ні часу, ні місця, де знімати огляди. Але вирішила все ж таки зняти, тому що коли ми вибирали велосипед, ми дивилися на різних сайтах про них, про велосипеди, шукали огляди, дивилися і помітили, що дещо відрізняються і фотографії на сайті, і опис, і характеристика від того, що є насправді. Справа в тому, що на сайті веломагазинів вказується, що комплектація може змінюватися і що магазин відповідальності за це не несе, що відповідальність несе виробник товару. Так ось, це циклон 2023 року AX. Не знаю, як правильно модель називається. На сайті пише циклон 27.5 AX 2023 року. Це 17-та рама. І ось що саме цікаво, на одному сайті пише, що 17-та рама підходить для людей з ростом 165-175 см. А на сайті, де брали ми, пише, що для людей 170 і 175. Ну, нам потрібно для зросту 170, тому, в принципі, мене все це влаштовує і ми замовили. На фотографіях на сайті він був дуже негарного сірого кольору і такою дешевизною від нього було. Я не знаю, чи передає камера, зараз я покажу його, зараз в мене включене світло, і зараз вимкну, може якось так краще передасться колір. Він дуже гарного сірого кольору, напис гармонічно виглядає. Колір дійсно гарний. Наступне, що мене здивувало, на сайті пише, що колеса 2,3. Що покришки Кенда, все вірно, покришки Кенда, покришки гарні. Але тут пише 2,1. Така невеличка розбіжність. Для мене це ролі не грає, але для деяких людей, можливо, це буде важливо. Йдемо далі. По поводу боночок. Ми бачимо, що тут дві бонки для фляготримача. Тут є бонки, якщо ви хочете повісити багажник. Кріплення є, тобто багажник повісити можна.
Хочу звернути вашу увагу, що тут дуже широкий руль. На сайті пише 700, виглядає він занадто великим, я рулеткою переміряла, чомусь 740. Я не знаю, м'якенькі гріпси дуже хороші. Можливо, тут все ж таки розмір заглушок іще йде, то він, мабуть, дійсно 700, але виглядає дуже широким. Через це огляд знімається зараз, бо на вулиці сніг, не виходить зняти на вулиці огляд, а руль буде змінюватися на вужчий, і потім огляд, якщо буде знятий, то вже буде неповноцінним. Ось таке сидіння. Циклон. Здається, вони всі стандартні. Матеріал рами тут іде алюміній, колеса 27,5. Гальма йдуть дискові механічні. Я подивилася і спереду, і ззаду ротор вказано 160, так він 160 і є. Кількість швидкостей. Тут 16. Спереду в нас іде дві зірки і позаду 8. Педальки ось такі великі, 536. Так, шатуни у нас Shimano чи Shimano, не знаю, як правильно наголос. Вони йдуть 170 мм. Велика зірочка у нас 36, маленька 22. Каретка тут стоїть дешева, Неко B910. Ну, це таке. Ланцюг іде КМЦ Z8. Задній перемикач у нас Shimano Altus. Ну і ручки перемикання у нас також Shimano Altus. Мені подобається, що тут чорні спиці. Втулка стоїть салон, і передня, і задня. Задня пише, що на промподшипниках. Ну, це пише на сайті, це не факт, не знаю. Задні зірочки 1132. Щось в мене сьогодні не дуже йде знімати огляд, тому що якийсь такий настрій, через погоду хотілося виїхати, показати вже в роботі, в ділі, як все. Хочеться вже покататися, така якась зимова депресія. А ще коли я його купила, в одному із чатів в телеграмі, де я спілкуюсь, я скинула фотографію своєї покупки і написала, що ось купила, щаслива, тепер в мене є МТБ. На що на мене полилося кучу бруду, тому що велосипед дешевий.
Я вислухала багато неприємних речей, по типу, що краще вже не купувати нічого, ніж купувати щось за 17 тисяч, що потрібно, розумієте, по 40 тисяч купувати велосипеди. Але я сказала, що коли я купувала 4 роки тому Pride, і я витратила на нього всю просто свою премію, яку отримала, я всю витратила на Pride. І я була дуже задоволена, що я його купила. І також на мене куча бруду вилилося, що Pride не їде, що Pride поганий велосипед, що будуть вилітати спиці, що він буде ламатися. В результаті з усіх поломок за 4 роки це полетіла каретка, бо вона там стояла дешева, я до цього була готова, і мені якби все одно було на ту каретку. І вилетіла одна спиця, але це після 4 років активної їзди. Ось, і тому я готова <laughs> до різного. І що саме цікаве, що такі коментарі по поводу дешевий велосипед, на що його купляти, пишуть ті, хто далі Київської області не їздив. А, наприклад, Pride, який обсирали, об'їздив майже всю Україну, окрім Східної, самі розумієте чому. Тому я вважаю, який у вас гаманець, який велосипед ви можете купити, такий купляйте. Головне – це їздити. Їздити в своє задоволення.